На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогоднішня передача виходить в ефір між двома знаковими днями в українській історії. День Соборності України та День героїв Крут – ці пам'ятні дати тісно переплелися в літописі визвольної боротьби нашого народу. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі в Києві було проголошено акт злуки, що об'єднав Західноукраїнську та Українську народні республіки в одну державу. А ще раніше, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, біля залізничної станції Крути на Чернігівщині відбувся пам'ятний бій, який уособив безмежну самопожертву заради України. триста українських студентів і добровольців стали на захист Києва від армії більшовиків, усвідомлюючи свою приреченість, однак не відступивши. Змінилися часи. Втім, ворог лишився той самий. Боротьба за свободу і єдність України триває, і український народ знову виступає проти агресора, як колись під Крутами. Соборність України сьогодні – це не просто територіальне об'єднання, а глибинне прагнення до цілісності нації, її культурної, духовної та державної єдності. Шануючи пам'ять борців за волю України минулих часів і подвиг героїв сьогодення, ми згадаємо пісні, які надихають українців, і відкриє музичний випуск «Української хвилі» духовний гімн України.
Камерний хор «Глорія» Львівської національної філармонії виконав твір Миколи Лисенка та Олександра Кониського, що став справжнім духовним гімном України. А буквально за місяць до початку повномасштабного вторгнення російських військ взимку дві тисячі двадцять другого року вихованці Львівського військового ліцею імені Героїв Крут презентували кліп на пісню «У полі під Крутами». Слова і музика Олександра Шевченка. Виконують ліцеїсти Борис Загорулько і Захар Бойко. Молоді українці із сучасного покоління захисників, що підхопили крутянський прапор боротьби.
Сотня літ пронеслась, як далекі громи, над землею синами забутою, як свистіла шрапнель і гармати ревли у засніженім полі під Крутами, як блиснули багнети холодним вогнем перед лавами тісно зімкнутими, народилась тоді Україна нова, у засніженім полі під Крутами, у засніженім полі під Крутами.
Захистити не зможеш вітчизну свою словесами, сльозами, спокутами, бо не плакали ті у страшному бою, у засніженім полі під Крутами. Скільки раз підіймались і падали ми, залишалися й далі закутими, на граблі наступали і знову йшли, як в засніженім полі під Крутами, як в засніженім полі під Крутами. Обирали не тих, довіряли не тим, скреготіли зубами стиснутими, але іноді блискала наша зоря, як в засніженім полі під Крутами. Підіймемося знову і знову підем, під знаменами вись розгорнутими, як ішли оті хлопці у тому бою, у засніженім полі під Крутами, у засніженім полі під Крутами.
Далі у нашій передачі український фольк-метал гурт «Тінь сонця» із композицією «Ніколи не плач». Музиканти написали і презентували її в дні Майдану дві тисячі чотирнадцятого року, присвятивши пам'яті героїв Крут та звернувшись із закликом не втрачати надії і не опускати рук навіть у найтемніші часи. До речі, фронтмен і засновник гурту, автор більшості пісень Сергій Василюк і сам воює нині на фронті.
Роз'ятрений степ, окроплений сніг юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвали шляхи в застиглих очах. Залишилась ти.
Ніколи не плач, ніколи не плач, бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони мат лунали тоді, ніколи не плач, на радість орді, ніколи не плач, ніколи не плач. У веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, тільки не плач. Пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, у пилю ти щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні. Ніколи не Плач.
Гурт «Тінь сонця» із піснею закликом «Ніколи не плач» був в українській хвилі. А ми звернемося до історичної музичної спадщини. Її, зокрема, активно популяризує український композитор, поет, кобзар, бандурист, лірник, дослідник історії музики, а нині захисник України Тарас Компаніченко. У доробку митця і воїна є марш «Чорними хмарами вкрита руїна» авторства Івана Багряного та Григорія Китастого. Ця пісня стала символом української національної трагедії та надії на відродження. Вона не лише про біль і розпач, а й про глибоку віру в те, що українська земля знову стане вільною.
Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згарищах грізно гуде, мов дика пустеля лежить Україна, тужить дівчина і месника жде. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліг бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. Грізно реве невблаганна стихія, нас вже до ями на смерть привели, та тільки не знали нападники злі, як захищаючись б'ються орли. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліг бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. З нами пройшли через муки й тортури, як приклад великий, як жертви за нас, великі звитяжці Мазепа й Петлюра, Петро Дорошенко, Богдан і Тарас. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліг бий.
Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 та бий, бий, бий. За немовлята, за глум і руїну, за сльози вдовиць, за румовища хат, вставай, Україно, могутня й єдина, від тихого Дону до синіх Карпат. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліг бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 та бий, бий, бий. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліг бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 та бий, бий, бий.
На продовження традиції українського маршу в нашому ефірі прозвучить «Марш нової армії». Саме таку назву має сучасне аранжування гімну Організації українських націоналістів «Зродились ми великої години». Вперше новий марш було виконано на День Соборності України двадцять другого січня дві тисячі сімнадцятого року в Дніпрі під час відкриття пам'ятного хреста на честь воїнів У Ен Ер, загиблих у боях за місто з більшовиками. Ініціаторами створення для українського війська стройової пісні на основі тексту Олеся Бабія стали українські музиканти Олег Скрипка та Іван Леньо. Ідея військових полягала в адаптуванні цієї пісні під стройовий марш і наданні їй ще більшого сучасного звучання, розповідав Скрипка. Згодом побачив світ одноіменний кліп, у якому марш нової армії разом з Олегом Скрипкою та Іваном Леньо заспівали й інші українські патріоти: Сергій Василюк, Сергій Жадан, Юрій Журавель, Тарас Компаніченко, Олег Михайлюта, Сашко Положинський, Сергій Танчинець, Сергій Фоменко, Тарас Чубай та військові, оркестр і рота почесної варти полку президента України. Слухаємо їхнє виконання.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україну!
Україна!
Свята мати герой!
Свята мати герой!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагань!
Не знаю, що таке вагань!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україна!
Смерть ворогам! Понад усе!
Україна!
Понад усе! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
Таким є марш сучасних українських вояків, які являють собою цілому світові приклад мужності та стійкості. Україна бореться з агресором, захищаючи право на власну свободу і суверенітет. Україна – таку назву має і найвідоміша пісня Тараса Петриненка, що для мільйонів українців стала символом національної ідентичності, яку не раз співали на майданах, у звільнених від ворога містах, яка звучить просто у серці. Вона була написана ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, у часи, коли країна була частиною Радянського Союзу, але прагнення до свободи вже прокинулося і дало свої перші паростки. Ця пісня стала своєрідним маніфестом національного українського відродження. Її ідея проста, але водночас велична. Україна – це не просто земля, це серце і душа кожного, хто живе на ній. У часи ворожої навали вона бринить щирим рядком синівської любові, вірою і надією. Усім тим, чим живемо ми з вами.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і Ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, ти свята вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Прозвучала передача «Українська хвиля». До ефіру її підготували і провели Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами, друзі, як завжди, наступної суботи о чотирнадцятій тридцять. Залишайтеся з Україною в серці та українською хвилею на радіо ел ер те Класіка.